Вітаю, колеги! Коли говорять електронний журнал, багато хто має на увазі PDF або просто текст, завантажений на сторінку в інтернеті. Зараз я вам продемонструю, що Головбух – це набагато більше. Гайда дивитися.
Це Головбух номер 12. Відкриємо статтю про платіжну інструкцію. Загальна структура публікацій журналу. Бачимо тему, коротко, чим допоможе ця стаття в роботі, автора статті. Далі, власне, текст. Якщо автор посилається на якийсь документ, то обов'язково є гіперпосилання. Натиснемо на інструкцію номер 163. У новому вікні відкрився нормативний документ із бази в журналі. Такі посилання є в усіх матеріалах журналу. Повернемось до статті. Праворуч є іконки «Принтер» і «Хмаринка». Відповідно, статтю можна роздрукувати та скачати. Гортаємо нижче до таблиці. Це алгоритм заповнення платіжної інструкції. Таблиця вбудована у своє окреме вікно. Якщо хочете скачати не всю статтю, а лише цю таблицю, внизу є меню. Натискаємо. Вибираємо «Завантажити копію» і зберігаємо потрібний файл. Далі у статті є так званий живий зразок. Це приклад заповнення з підказками експерта. Наводимо мишку на кружечки і читаємо підказки. В самому кінці статті у матеріалах для скачування є цей самий зразок у Word. Як правило, всі зразки у статтях можна скачати або у Word, або в Excel та використовувати як шаблони. Повернімося на головну сторінку. Для цього натискаємо на логотип «Головбух». У змісті номера бачимо ось таку іконку. Це означає, що перед нами не звичайна текстова, а відеостаття. Відкриваємо її і бачимо, що тут замість тексту вбудоване відео з роз'ясненням експерта. Експерти редакції регулярно готують для вас такі відео.
Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна.
Відкриємо ще одну статтю. Це чат-бот з електронним експертом. Ми його назвали Містер Бух. Так от, Містер Бух допомагає знайти правильні рішення. Наприклад, у цьому чаті можна поговорити про вихідні в розрахунку відпускних. Натискаємо «Почати».
Містер Бух запитує, що ми розраховуємо. Вибираємо відпускні. Далі уточнюємо суму відпускних. Свято в періоді під час воєнного стану? Так. І маємо рішення. Такі чат-боти можуть бути як окремою статтею, так і частиною більшої статті. До деяких статей у журналі також є міні-курси. Що це і як виглядає? Відкриваємо статтю, читаємо. Якщо трапляються приклади, розгортаємо, дивимося проведення. Натрапляємо на значок «Міні-курс». Переходимо за посиланням. Це короткий курс із практичними завданнями, що допоможуть прокачати ваші теоретичні знання до навичок. Теорія була у статтях. Ось на початку міні-курсу є посилання на них. А тут завдання. Спробуємо вправу «Як опрацювати договір надання послуг». Натискаємо «Старт». Обираємо варіант, який здається нам правильним. Якщо ні, можна спробувати ще раз. І так далі всі запитання. У цьому міні-курсі два тренувальних завдання, а в кінці підсумковий тест. Відповідаєте правильно на всі запитання і отримуєте іменний сертифікат. Він виглядає ось так. До речі, міні-курси не потрібно вишукувати по статтях. Список усіх наявних міні-курсів знайдете під кнопкою «Міні-курси» внизу екрану.
А головне, що всі статті, відео, міні-курси і чат-боти створюють для вас експерти з багаторічним досвідом. Їхні поради перевірені часом. Залишайтеся з Головбухом, працюйте впевнено і з задоволенням.